Друзі, мої вітання на ютуб-каналі Телеграф UA. Мене звати Даріна Глущенко. Щодня ми з різними героями і гостями обговорюємо важливі та актуальні новини. Як бачите, на календарі вівторок, п'ятнадцяте липня, і до нашої розмови вже доєднався наш сьогоднішній гість Євген Ієвлєв з позивним «Шейх». Це військовослужбовець Збройних сил України. Пане Євгене, мої вітання, рада вас бачити.
Навзаєм, пані Даріна, бажаю здоров'я вам і всім глядачам.
Так, Білд з посиланням на джерела е, говорить про те, що війна буде тривати, і буде тривати довго, і що Росія планує новий наступ в Україні в другій половині літа. Е, журналісти зазначають, що російський диктатор Путін заявив президенту США Дональду Трампу, що в найближчі шістдесят днів планує чергову ескалацію на сході України, аби вийти на адміністративні межі областей, які Москва вважає своїми, які вписала в свою конституцію. Йдеться, зокрема, ми знаємо, так, нагадаємо нашим глядачам, Донецька, Луганська, Запорізька, Херсонська та Кримська області. Пане Євгене, що ви можете зараз сказати про підготовку росіян до нової наступальної кампанії? Як проходить зараз літній наступ? Загалом, чи можемо ми говорити про те, що от в найближчі два місяці ескалація війни і ескалація е, наступу російських загарбників, вони будуть все підвищуватись і підвищуватись? Загалом, які зараз настрої у росіян?
Ну, я не проводив ніяке соцдослідження серед росіян, тому які зараз у них настрої сказати важко, але а, таке нелегке, складне і глибоке питання я б розділив у відповіді на дві частини. Е, скажу вам перше, те, що війна буде тривати, це абсолютно очевидний факт.
Мгм.
Е, з однієї причини, немає жодної передумови на сьогоднішній день для її закінчення, бо умови, які висуває російська сторона, вони неприйнятні для України. Е, Україна каже, ми готові до миру, ми готові до предметних якихось перемовин, але російська сторона, ну, навіть уявімо, якщо на сьогодні українська сторона погодиться на якусь паузу в тих кордонах, яких там, де зараз є, відфіксувалася, російська сторона навіть не розглядає такого варіанту. У них принципова позиція, як ви сказали, Донецька, Луганська, Херсонська, Запорізька, плюс Автономна Республіка Крим. Взагалі у них амбіції на всю Україну, вони чекають, допоки нас там зламають і так далі. Немає жодної передумови, немає навіть на горизонті ніякого компромісу, на який би російський диктатор Путін там міг би сказати, що окей, це там плюс-мінус компромісний варіант, який нас, скажімо так, там, ну, хоча б приблизно влаштовує.
Мгм.
Тому всі е, очікування, всі розмови про те, що ось скоро війна скінчиться, ось двадцять шосте, сподівання на когось і так далі. Ні. Фактові передумови, щоб сьогодні взяти і сказати, що через цей фактор війна дійсно може закінчитися, її немає. Тому вона дійсно буде йти далі і далі. І розумієте, тут ще дуже важливо розуміти психологію диктатора.
Мгм.
А, вже за час повномасштабного вторгнення навіть в Америці, в такому, знаєте, постулаті серйозному, пройшла зміна президента. А Путін розуміє, що він там вічний. Тобто риторика Байдена була одна, риторика Трампа інша.
Він не буде через те, що умовно Трамп йому зараз запропонує щось, він не буде погоджуватися на те, щоб поступитися своїми амбіціями, тому що він дуже добре розуміє, що якщо, звісно, там не фізичний фактор смерть, то він і Трампа пересидить, прийде третій президент, з якому зовсім там по-інакшому можна буде розмовляти. Це до того, щоб трохи дати такого холодного душу, протрезвити і сказати, що не треба очікувати, що там за одного чи іншого президента. Ні, в нього своя лінія, в нього підтримка диктаторських країн, в них В П К стоїть на рейках, в них виробляється озброєння, вони сунуть так, з проблемами, з помилками. Вони хотіли захопити Україну за три дні, потім за два тижні, потім по Дніпро. Зараз за три роки навіть не вийшли на адмінкордони там Донецької області, хоча для них це була там сакральна така мета і план мінімум. І це я вже починаю другу частину відповіді про те, що ескалація і так далі.
Мгм.
Розумієте, коли сам Путін каже про ескалацію, треба розуміти, що дати собі чесну відповідь, чи має Путін в уяву про реальний стан справ на, на фронті. Звісно, що йому зранку подають якісь там листи, папери, на яких прописано взяли те село, взяли те село. Тобто, тобто кожного дня будь-яку інформацію йому конвертують в позитив, але давайте по факту. Три роки адмінкордони Донецької області у найближчий час не вбачаються ймовірними. Це ключове. Тому про ескалацію, про наближення, звісно, що на фронті дуже важко. Звісно, що постійно йде пальба, але за три роки і наше військо вже дуже серйозно вчилося, скажімо так, справлятися з викликами, які постають. Якщо враховувати те, що їх більше, в них В П К працює, їх підтримують диктаторські страни, в них ракети, повернемося ще раз. За три роки адмінкордони Донецької області ціль не досягнута.
Мгм.
Це через те, що наші хлопці, наша розвідка дуже якісно відпрацьовує, також наносить ураження по складам, також завдає ворогу шалених втрат, попри те, що їх набагато більше з першого дня війни до сьогодні. Е, можна пригадати, освіжити і Бахмут, і Авдіївку, е, скільки ворог залишив там своїх бійців. Тому е, оці всі заяви про ескалацію. І ще одне, що хотів би додати. Е, скільки разів за три роки війни Путін ставив дедлайни взяти Бахмут, взяти Авдіївку, взяти Покровськ. Хочу сказати наступне, що в дати, які він називав, ще ніколи нічого не вдалося і не реалізувалося. Там колись Бахмут був до Нового року, не взяли його. Колись Авдіївка там була, теж він називав три рази дати, не вдалося. Покровськ до Нового року, ще дві тисячі двадцять четвертий, коли закінчився, не вдалося. Тобто це каже тільки про те, що він не дуже добре розуміє стан справ реально на фронті, яким чином просувається його військо, які темпи і так далі. Чим йому пояснюють його підлеглі, це, це вже зовсім інше питання. Але стосовно дедлайнів, ескалації, слухайте, всі весною казали про ескалацію і літній наступ. Він вже йде, він вже йде, саме ключове.
Так. Мгм.
А тепер, а тепер чомусь почали казати, що на другу половину літа. Да ні, він вже йде, але він, як глобальний наступ, він захлинається. Але до тверезості ще раз закликаю, щоб ніхто не думав, що ми тут фантасти і виключно позитивно це все бачимо. На превеликий жаль, просування російських військ на території України є, і воно є кожного дня.
Питання в тому, що воно є не в тій динаміці, в якій собі чи вбачає, чи хоче Путін і так далі. Наші козаки роблять все для того, щоб якомога більше при цих просуваннях нанести ураження е- і особовому складу, і армії е- ворога.
Мгм. Про початок другої хвилі літнього наступу ви згадали. Виконавчий директор Українського центру безпеки і співпраці Дмитро Жмайло під час того, як давав коментар для телемарафону «Єдині новини», сказав, що в районі Костянтинівки Донецької області зараз велика концентрація росіян, а відтак він відмічає про ту ж, той же початок другої хвилі, ну, так званого літнього наступу росіян. Ви кажете про те, що першої, другої, третьої, четвертої хвилі як такої їх немає, правильно я розумію? Є наступ, він є і він триває, він продовжується.
Абсолютно точно. Є наступ, він є, він триває, він продовжується. Щоб ви зрозуміли, немає такої історії, що ага, зараз перемістимо фокус і кулак туди. Вони всюди намагаються, то всю лінію фронту кожної доби росіяни промацують. Де провалилися, туди і намагаються запихнути найбільшу кількість свого особового складу. Так, у них є ціль Костянтинівка. Ну давайте пригадаємо рівно рік тому. Був вже пріоритетною, першочерговою ціллю Покровськ. Покровськ зруйновано, але Покровськ не взято. Та сама історія з Костянтинівкою, розумієте, я тут дуже прошу от, пана, якого ви зацитували, і всіх, хто беруть на себе відповідальність заявляти щось про війну, обережно до цього відноситися і не поширювати шок-контент. Тому що інформація про те, що біля Костянтинівки є дуже серйозне скупчення російського контингенту, це абсолютна правда. Але ви розумієте, що коли сказати виключно цю суху фразу, її кожен дуже по-різному може трактувати. Хтось собі, хто не розуміється на війні, да, хтось не розуміється на війні, завтра буде сидіти в себе, прочитає це і думати, що все, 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 завтра ми Костянтинівку там втратимо і так далі. Всюди скупчення російської армії, всюди вони намагаються наступати, всюди, де тільки там намацують якісь слабкі міста, намагаються йти. Тому історія з двадцять другого року не змінюється. Оце перша хвиля, друга хвиля, а ось зараз все, на що спроможні росіяни на полі бою, за три роки українське військо вже, вже побачило. Всі виклики сприймає абсолютно адекватно, з багатьма з них справляється. На превеликий жаль, я ж кажу, просування є, але ці просування вартують їм е, не, нераціональних втрат.
Мгм. Якщо повертаючись до Костянтинівки і до Донецької області, чи можемо ми говорити, яка наразі там ситуація саме на цьому напрямку?
Ситуація на Донбасі, як і з першого дня війни, ще раз повторюся, дуже гаряча. Зрозуміло, що перші два тижні, перші три місяці війни всюди було незрозуміло, де ворог спиниться, але плюс-мінус фіксацію, стабілізацію фронту ви можете бачити і без мене на мапі Deep State, там це Харківщина, Київщина, Запоріжжя, Херсонщина і так далі.
Мгм.
На Донецькій області, на превеликий жаль, вони тиснуть, тиснуть всіми засобами, силами, чи можуть тиснути, але Завтра, післязавтра, чи найближчий місяць, чи найближчий тиждень, чи найближчий там півроку вихід російської армії на адмінкордон Донецької області станом на зараз вбачається неможливим. Так, вони мають просування, але динаміка цих просувань не каже про якомога там швидке захоплення всієї території Донецької області. З того, що змінилося концептуально, хочу вам сказати, що, на превеликий жаль, в прошарку дронів F P V російська армія дуже серйозно розвивається. Так, ми були першими в використанні F P V-дронів, але вони цю історію підхопили, масштабували. І на сьогоднішній день це вже невеликий секрет. Ви могли бачити, може, тиждень тому кадри, що російські дрони вже долітають на відстань і сорок, і п'ятдесят кілометрів. Це їхні дрони «Молнія». Це поки такі поодинокі випадки, скажімо так, ну, до десяти випадків там є.
Мгм.
Але вони ще використовують також, ніяко новини вам не розкажу, дрони, матки, які працюють ретранслятором, він злітає, долітає умовно до Добропілля. Минулий тиждень в Добропіллі, ви знаєте, більше п'ятдесяти дронів F P V. Я не знаю, чи бачили ви чи ні, взірвалося, хоча Добропілля плюс-мінус там на відстані від крайньої точки до фронту кілометрів п'ятнадцять-сімнадцять.
Мгм.
Ну, треба поновити дані, може помилитись там на якийсь рахований кілометр. І долітає. Тобто в цьому плані стає важче, бо росіяни таким чином дуже серйозно контролюють, по-перше, логістику і можуть дуже серйозно шкодити логістиці наших Збройних сил. І ще одне, будь-який дрон F P V там з маткою, не з маткою, вартує, напевно, трохи менше, ніж каби і фаби, які вони запускали. Тобто в них відпадає, відпадає необхідність використовувати умовно по Добропіллю, по Краматорську там каби, якщо це якісь такі точкові цілі. В цьому плані певна складність є, але трохи заспокою, скажу вам, що з точки зору дронів-перехоплювачів і протидронової боротьби наші козаки також не стоять на місці. І певні результати в тестових режимах вже цьому є. Коли ця історія буде поширена масштабно, можна буде про це спокійно казати в ефірі.
Мгм. Е, стосовно е, дронів, The Wall Street Journal пише про те, що через масове застосування еф пі ві-шок е, війна в Україні увійшла до стадії, коли лінія фронту заморожена. Е, видання зазначає, що пересування на відкритих ділянках стало смертельно небезпечним з обох боків, і все, що знаходиться в зоні до двадцяти кілометрів від передової, стало потенційною метою. Е, пане Євгене, чи погоджуєтесь з висновками видання?
Тут складно, складно не погодитися, тому що дійсно, я думаю, я нічого нового не відкрию. Дрони F P V – це така тема мейнстрім, всі розуміють, як воно працює.
Мгм.
І е, хочу сказати лише одне. Реби, навіть найдорожчі, навіть найкрутіші, вони не гарантують вам стопроцентної, стовідсоткової безпеки. Ви бачили, напевно, такі е, споруди навколо трас, де вже сітками накривають траси, щоб хоч якось ними можна було рухатися. Так, дрони F P V відверто е, і використання нашими козаками, і використання ворогом е, дуже серйозно ускладнили е, динаміку просування тієї самої лінії фронту, бо саме ключове, що дрон F P V – це засіб ураження, який вражає ціль максимально точно, а це контроль над логістикою. А не може рухатися жодне військо без того, щоб нормально функціонувала логістика. Тому дійсно це складнощі абсолютно очевидні, тут добавити мало що є.
Угу. Е, продовжимо все-таки тему стосовно еф пі ві-дронів. Міністерство освіти і науки України е, говорить, випустило, вірніше, оновлений список обладнання для предмету «Захист України». Е, і тепер він включатиме еф пі ві-симулятори, навчальні дрони, тактичне спорядження. Ну, фактично можемо говорити про те, що тепер школярів навчатимуть, ну, нехай не керуванню еф пі ві-дронами, але хоча б якимось азам, так, що таке еф пі ві, як він працює, можна взяти до рук, подивитися хоча б на симулятори. Як ви вважаєте, чи дійсно зараз от важливо і потрібно вводити такі дисципліни у школах з такого малого віку?
Дивіться, по-перше, це абсолютно адекватна реакція на виклики, які сьогодні стоять перед нашою державою.
Мгм.
По-друге, от вам банальний приклад, я там закінчив школу в дві тисячі дев'ятому році, і в мене останні два роки чи три, не пам'ятаю, був цей предмет допризовна підготовка юнаків.
Мгм.
Ну, там вчили стріляти з пневматичної зброї, тобто там з ружья цього пневматичного.
Мгм.
Адекватно тим викликам, бо ще до війни повномасштабної в Україні всі воювали стрілковою зброєю, ну, зрозуміло, що артилерія була. Адекватно сьогоднішніх викликів це новий засіб ураження, який війшов уже у історію там світових підручників з науки військової, тому абсолютно очевидно, абсолютно адекватно. І нічого в цьому страшного немає. Скажу вам відверто, що ще до повномасштабного вторгнення використання дронів еф пі ві спортсменами, ну, було доволі поширене для зйомки е, всяких там екшен видів спорту, умовно, і так далі. Тому не можна казати, не, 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 не треба цим спекулювати, там деякі, бо я вже чув думки про те, що а, дітей там вчать вбивати. Ні. Дітей вчаться опановувати те, що може використовуватися як і у звичайному житті, для спортивних цілей, для будь-яких там цілей, що потенційно може й допомогти потім ставати, умовно, на, на, на захист нашої країни, ви розумієте, про що я. І скажу відверто, що у очах хлопців, які приходили під час за ці три роки, під час повномасштабної війни, які приходили на фронт, у очах хлопців, які мають навички в використанні певних видів озброєння, я кажу зараз не тільки про еф пі ві, у них набагато більше впевненості, тому що він розуміє, що з цим можна зробити і чим він буде корисний. Условний мінометник, який там з чотирнадцятого року набрався досвіду, але там у вісімнадцятому звільнився, на війну і вже йшов без страху, він дуже добре розумів, що з цим робити, і ну, щоб в нього ця історія була опанована. Тому тут тільки позитив, і це, я ж ще раз повторюсь, дуже адекватна реакція на виклики, які сьогодні стоять перед нашою державою.
Мгм. Мгм. Е, пане Євгене, не можу не згадати новину, яку оголошував Тимур Ткаченко, начальник ем ве а, про те, що у столиці стартував проект «Чисте небо», який має на меті забезпечити безпеку повітряного простору за допомогою інноваційної системи перехвату ворожих дронів. І така ініціатива, вона була запущена за порученням президента України і вже показала свою ефективність у пілотному режимі, знищивши майже п'ятсот п'ятдесят безпілотників противника. Скажіть, будь ласка, виходячи з вашого військового досвіду, чи можемо ми зараз обговорити, ви чи могли би ви пояснити, як саме може функціонувати така система, і чи може чисто теоретично вона гарантувати повну безпеку міського населення?
Даріно, моя відповідь вам не сподобається виключно з однієї причини. Розумієте, я не дарма пригадав, що еф пі ві-дрон ми почали використовувати першими, а росіяни перехопили і масштабували. Будь-які наші засоби на сьогоднішній день оборони, а тим паче протиповітряної оборони, я не вважаю доцільним взагалі обговорювати в ефірі.
Мгм.
Можу сказати вам лише одне. За час моєї співпраці з головою ка ем ве а Тимуром Ткаченко і в Київській міській військовій адміністрації можу вам сказати, що підход до цих питань досить глибинний і плідний.
Мгм.
І це не просто якісь заяви в засобах масової інформації.
Мгм.
Я дуже добре знаю, з якими підрозділами йде співпраця, і дуже добре знаю, що в цих напрямках робиться. І це не е, просто, знаєте, такі наголоси в ЗМІ. Це реально робота над захистом неба. Дійсно є вже е, приклади ефективної роботи. Просто цю історію треба масштабувати. Розумієте, вона вийде на поверхню, це перестане колись бути секретом, але на сьогодні дуже вас прошу, давайте не будемо допомагати ворогу в цьому.
Мгм. Будемо дотримуватися інформаційної тиші. Добре. Зеленський сказав, що Україна зараз готує нові далекобійні удари і буде робити все можливе, аби перенести війну на російську територію. Також український президент говорить і про те, що російська армія значно відстала від очікувань її командування на це літо і що наступ Збройних сил Російської Федерації захлинається. Про це говорили, до речі, і ви під час нашої розмови сьогоднішньої. Президент каже, що підрозділи Сил оборони будуть і надалі знищувати окупанта і робити все для перенесення війни на російську територію. Пане Євгене, як ви вважаєте, про що саме може натякати президент? Про масовані атаки за допомогою Б П Л А? Можливо, ми побачимо подібні спецоперації, як це було, коли Служба безпеки України вразила сорок відсотків бомбардувальників. Я маю на увазі про спецоперацію «Павутина». Як ви вважаєте, про що може йтися?
Даріно, ви знаєте, от саме тому, перед тим, як була блискавично виконана операція по враженню бомбардувальників, саме тому ніхто за два дні і не повідомив, що спостерігайте за аеропортами, знаєте, зараз буде сюрприз. Президент не вперше говорить про перенесення війни на територію ворога, це абсолютно очевидно. І, скажімо так, щоб ніяких там суперсекретів навіть в своїх думках і домислах не видавати, ну ми ж не раз вже бачили операції, сплановані в Курській області, в Білгородській області і так далі.
Мгм.
Це може бути і подібна історія спланована. Просто нащо ми з вами замість ворога будемо зараз аналізувати і підказувати їм, до чого їм готуватися. Ви мене вибачте, просто виключно з військової точки зору, я вважаю, що про це взагалі недоцільно говорити до результату. От якщо президент висловив конкретні слова без якоїсь там конкретизації точково, що планується зробити, напевно, так було і потрібно. Що ми з вами можемо Ми з вами можемо зробити висновки за ці три роки, всі операції, проведені з Кримським мостом, з нафтовою інфраструктурою Російської Федерації, з бомбардувальниками, і виключно розуміти, що якщо про таке говорять, то, напевно, це не пусті слова, є певні, є певні підготовлені операції, процеси, але давайте я ж кажу, не будемо виконувати роботу аналітичних підрозділів спецслужб держави ворога.
Мгм. Мгм. Ну, але коли президент України говорить ті чи інші фрази, то неможливо їх не обговорити, тому що це глава держави, і тільки через це, без якоїсь конкретизації і без прямих питань, зокрема, і ЗМІ намагаються зрозуміти і проаналізувати, що говорив президент в цьому контексті. Добре, маємо кілька хвилин. Хочу вас запитати і про Трампа. Рютте каже, що якби він був на місці Путіна і почув усе, що ми плануємо з адміністрацією, зокрема з Трампом, то в наступні п'ятдесят днів зупинив би війну. Кирило Дмитрієв, який є представником Москви у переговорах зі Сполученими Штатами Америки, написав у мережі X, що діалог між країнами принесе більше користі, ніж риторика тиску. Тобто бачимо, що і представник Путіна закликає до конструктивного діалогу між Росією та Штатами. Як ви вважаєте, от таке пряме до вас, тут пряме питання, чи боїться Путін Трампа і чи дійсно може е, зупинити цю війну?
Пряма відповідь: не боїться і не буде він зупиняти цю війну.
Угу.
Розумієте, коли питання літає в повітрі, воно озвучене без конкретного якогось адресату, там і оцієї, знаєте, отакої чутки, немає конкретного прізвища, типу такого серйозного прізвища, як Трамп. Тоді це одна історія, яку можна потім пояснити своєму суспільству. А коли сьогодні Трамп публічно каже тобі п'ятдесят днів, щоб закінчити війну, ви уявляєте собі, що для Путіна предприйняти дії в завершенні цієї війни – це ж повний програш, навіть не на території там України, а повний програш в протистоянні з Америкою, яке, яке вони дуже серйозно популяризують у себе вже там тридцять чи сорок років. Тому не боїться, нічого завершувати не буде. Питання в тому, чи витримає всі слова американський президент, який там наговорив. Але скажу вам так, от ви спеціаліст інформаційного ринку, мені до війни також доводилося працювати у різних штабах. Я вам скажу, що за, за останні два дні е, дуже багато офіційних людей е, заявляють фрази в площині ЗМІ з однією тією самою риторикою.
Угу.
Тобто це вже не думка одного когось випадкова, це вже точно конкретно узгоджений тезис-бокс з конкретною риторикою. Це відчувається і це зрозуміло. Це мінімум там де десять людей мінімум, я вчора нарахував, які зробили заяви з точки зору постачання зброї України, з точки зору того, що мита підвиситься проти Російської Федерації і так далі. Для прикладу можна виключно привести. Спрогнозувати не зможемо, але для прикладу можна привести е, умову, яку ставив Трамп перед Іраном.
Угу.
Він давав їм шістдесят днів для того, щоб заключити ядерну угоду. Вона була не заключена, На шістдесят перший день по ядерним об'єктам Ірана були нанесені удари. Я не кажу, що Трамп зараз ескалює щось там і нанесе удари по Росії. Абсолютно ні. Може бути навпаки. Я вчора для себе там аналізував цю історію. Може бути таке, що умовно Путін скаже, я не буду більше обстрілювати там мирні місця, але на полі бою ми будемо добуватися своєї мети. І Трамп видасть це як свою власну перемогу. Тобто варіацій може бути е, купа. Не можна сказати, що там за п'ятдесят днів щось вирішиться. Але зміна такої риторики для нас абсолютно позитивно, і я не дарма вам розповів про те, що і ви розумієте, що це не одна людина сказала, це вже мінімум там п'ять-десять представників американської влади Білого дому роблять заяви з чітким контекстом, який не відрізняється один від одного. Значить, певний план дій там є. Для нас це не може бути не позитивною новиною, це точно сигнали, які для нас позитивні, для ворога негативні. Питання лише в тому, що після цього, які все одно якийсь компроміс буде. Питання лише в тому, який компроміс там після цього продадуть. Але в ідеальній, в ідеальному всесвіті, в ідеальному прогнозуванні для нас п'ятдесят днів Путін не укладає ніяку мирну угоду, мита, нафтове ембарго, а це єдине на сьогоднішній день, на мою думку, я не є супервеликим спеціалістом в геополітиці, але я трошки знаю історію, да, історію війн Російської там Федерації.
Мгм.
Це єдине, що може змусити Російську Федерацію вести себе трохи інакше. І тут питання, чи поведуть вони себе агресивніше, чи все ж таки будуть шукати якісь компроміси. І ще дві тези стосовно того, що російський представник, представник російського президента, розповідає про конструктивні діалоги. Говоримо виключно прикладами.
Мгм.
Я не знаю і не пам'ятаю жодного конфлікту у світі, якийсь, яке, ініціатором якого була Російська Федерація, де конфлікт завершився якимось конструктивним діалогом. Абхазія, Осетія, Придністров'я, що б це не було. Тобто вони всюди заходять, окуповують, і ніде ще не було жодної держави, яка би сіла з ними за стіл перемовин, про щось домовилася, і конфлікт розрішився би мирним діалогом, як каже там, хто ви кажете, це Дмитрієв і так далі. Немає жодного такого прикладу, значить немає жодної причини довіряти їм, що діалоги можуть до чогось призвести. Прекрасно висловився американський президент і привів вчора приклади про те, як він приходить і каже дружині, що у нього була прекрасна розмова з Владимиром, а вона йому відповідає, що там розбомбили дитячий будинок чи будинок для пенсіонерів. Ну, от прекрасний приклад. Немає прикладів, де Російська Федерація з кимось про щось домовилася. Виключно позиція сили. І дуже круто в цьому плані мені колись сказав український президент Віктор Андрійович Ющенко, мали з ним спільну розмову, він каже: Євген, подивись, каже, ці, цей народ все життя він або воює, або полює. Тобто там ні з ким домовлятися.
Мгм.
Я не можу не погодитися з цими тезами.
Мгм. Пане Євгене, дякую вам за цю розмову і дякую вам за ваш час. Друзі, підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. І традиційно закликаю вас не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, спускатися в підземні укриття і обов'язково підтримувати наші Збройні Сили України. Ще побачимося в нових випусках. До зустрічі!
Дякую вам, пані Дарино, всім до зустрічі.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.